Тимчасово виконуючий обов'язки начальника Черкаського відділу поліції Головного управління Національної поліції в Черкаській області, майор поліції Власенко Сергій Іванович. Е, Сьогодні у нас, відповідно до розпорядження тимчасово виконуючого обов'язки начальника головного управління, проводиться відпрацювання міста Черкаси е, силами Черкаського відділу поліції, управління патрульної поліції в місті Черкасах, а також е, солдатами військової частини Національної гвардії. Метою відпрацювання є забезпечення громадського порядку в місті Черкаси, розкриття раніше скоєних злочинів, попередження цих злочинів, а також адміністративні, е, викриття адміністративних правопорушень. До даного відпрацювання працівники е, Національної гвардії залу- залучені з службовими собаками в форменому одязі, зброєю та спецзасобами. Е, Протягом відпрацювання буде е, продовжуватися протягом е, поточного місяця з розрахунку е, по районам міста Черкаси.
Вірні там в дворах, в гаражах, можливо, в якихось гаражних кооперативах, крадіжки, або якісь протиправні або правопорушення. Все це ви фіксуєте.
Шановні колеги, значить, відповідно до розпорядження, що виконав тимчасово виконуючим обов'язки начальника головного управління, у нас проводиться відпрацювання по маршрутам відпрацювання, вони зараз будуть вам доведені. По завданням, які ставляться перед вами, вони зараз будуть вам доведені. Прошу всіх звернути увагу і спілкуєтесь з населенням, те, як ви будете спілкуватися з громадянами. В разі виникнення будь-якої потреби чи допомоги скупченню людей підходили, цікавилися. Люди, які виник... люди, які викликають у вас підозру, підходили, запитували причини.
І на правий фланг всі стають по маршрутам. На, по маршрутам.
У П П Погрузний два, два працівники Нацгвардії.
Добродомов Єсипенко.
Є. Рівняй.
А ось зараз я, бо я не розберу.
Струнко. Наказую заступити на охорону громадського порядку. Вільно по маршрутам розійдись.
Там зараз писала.
Никогда.
Що, вдвоєм?
Да. С кем?
Вдвоєм?
Прекращение.
Со мною нормально.
Аккуратно носить.
Є заборонені речі? Заборонені речі є при собі?
Немає.
Викладіть. Все ж чіпати, ми зараз будемо зв'язуватися з вами.
Сімейка Гранта до нас підійшла міліція, не хоче нас відпускати.
Понятно.
Писали.
Ничего.
На
За розпивання спиртних напоїв.
Мостовый. Мостовой. Я вам серьезно отвечаю.
Каже, я сидів другом, розпивав спиртні напої, підійшла поліція, не хоче мене випускати. Тому що я передам тебе тільки в руки, в руки.
Як прийняв.
Похищаю.
Ну, багато, але хорошо. Тут ось видно, що розсипано, і там воно хватить. На кримінальну не піде, а на сорок четверту.
Покажіть пальцем, де висипали, куди його поклали.
Вон, вон, бросил его. Может, это посып...
Це що? Це сюди що?
Не знаю. Может, это не мое, а может, высыпалось с пакета, когда я его разрывал. Я не уверен.
Пакет куди кинули?
То есть я его разорвал, хотел выкинуть. Ну вот, выкинул не- недалеко.
Де придбали, у кого, де взяли взагалі?
Я, я нашел его.
Де знайшли саме?
На набережной, вот тут возле тридцать первой школы.
Коли?
Ну, после работы освободился, не знаю, пока доехал, может, около шести часов.
Ви розумієте, що, за, що там знаходиться за речовина чи ні?
Предполагаю, но не уверен на сто процентов.
Ну назвіть, що ви думаєте.
Ну, мне показалось, что это конопля.
І ви хотіли вжити коноплю саме.
Ну, хотел попробовать, да. Что, что это такое?
Поняв.
Ось частина розірваного пакета. Ближче гляну.
Элементарно открываешь быстренько код и режешь проводки на, на, это, на кричалке, и все.
Е, що типа воєнний стан. Воєнні вже патрулюють город, а там же Нацгвардія.
Так а что там две секунды?
Це до нас ну, приїжджали на концерт. Це День пам'яті чи що? Чорнобаївці?